Місяць тому в мужніх захисників з Волині Романа Члека та Тимофія Судими був день народження. На жаль, цей вересень для них став останнім у житті. В Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці віддати останню шану героям прийшли ті, за кого пішли боронити країну та віддали своє життя молоді хлопці.
Майже щодня в кафедральному соборі Святої Трійці проливаються сльози за загиблими захисниками. Подвійний смуток наповнив храм і у суботу. Віддати останню шану загиблим Роману Члеку та Тимофію Судимі прийшли рідні, близькі, друзі молодих героїв.
Сьогодні наші воїни, які лежать в домовинах, хочуть сказати нам: українці, ми вмирали за те, щоб ви гідно несли Україну в своєму серцях. Це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб їхній подвиг був недаремний.
Лучанин Роман Члек був призваний на військову службу по мобілізації. одинадцятого вересня в Запорізькій області він загинув. тринадцятого серпня йому виповнилося тридцять сім років. десятого вересня під час виконання бойового завдання теж в Запорізькій області загинув і мешканець Княгининка Луцької громади Тимофій Судима. двадцять шостого серпня йому виповнилось лише двадцять чотири роки.
Хорошим учнем був. І дуже важко стримати емоції, коли ми щодня хоронимо таких молодих людей. І співчуття родині, звісно, мамі, сестрі, батькові. І низький уклін, і неймовірно вдячні ми цим молодим хлопцям, які захищають фактично наш спокій тут. Хочеться як звернутися до людей, просити, що люди живуть гідно, гідно, щоб не було соромно перед сім'ями, перед родинами тих людей, які віддали своє найдорожче, своє життя.
Побратим Тимофія з Київщини згадує його як сміливого та мужнього воїна.
Я завжди поважав його. Він був дуже харизматичний. Я не знаю, це легенда. Насправді це втрата не стратегічного масштабу. І в нього були всі дані стати будь-ким. Він дуже розумний був. Ті е, ідеї, які він впровадив з дронами, вони працюють зараз і наразі, і після нього. Це, ну, це видатна людина.
Кремезні чоловіки, побратими загиблих, теж прийшли віддати шану. Вони зізнаються, за кожного загиблого героя ворог понесе покарання.
Роман Боєць нашого підрозділу, нашої військової частини тридцять дев'ятий зенітний ракетний полк міста Володимир. Роман з перших днів широкомасштабного вторгнення захищав Україну, виконував бойові завдання на Донбасі, Луганській, Донецькій областях. Але, на жаль, життя його обірвалося на Запоріжжі. Полк продовжує виконувати бойові завдання. Ротації не було з минулого року. З двадцять першого року не було ротацій. Як полк вийшов по ротації в двадцять першому році, осінню, так тільки відпустки, коли дали можливість, люди виїжджали в відпустки. Це не перша, на жаль, смерть в нашому полку. Смерть забирає кращих, смерть забирає синів, братів, смерть забирає тих, за кого ми будемо мститися до кінця життя. Слава Україні!
Сусідка Романа каже, хлопець залишиться в пам'яті як позитивний та добрий молодий чоловік.
Я його знала змалку. Хороша дитина, славний бешкетник, як хлопчик. Але ви повірте, він завжди сміявся, завжди, коли я його зустрічав, він прямо тако нахилявся, вітався. Це щира, дуже добра дитина. Боже, дав би Бог йому жити, жити і жити. Мама лишилась і жінка. Діток поки не так случилось, поки ще не було. Але це велика слава мамі, яка недавно поховала чоловіка, а тепер сина. Це їй дуже важко. І я їй так співчуваю. І хай Бог дасть йому це, їй, верніше, сили, а йому вічна слава.
Поховали героїв на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.